Перш за все треба сказати, що вимирання динозаврів не було єдиним масовим зникненням за всю історію планети. Найбільше вимирання сталося 250 мільйонів років тому, у кінці пермського періоду, коли загинули 95% усіх живих наземних істот. Так звані армагедони тварин відбувалися в історії Землі неодноразово, тому це було не першим і не останнім. Якщо ви вийдете на вулицю і просто запитаєте у перехожих, що вони знають про вимирання динозаврів, то, скоріше за все, ви почуєте одну й ту саму історію про те, що все було нормально, поки не впав метеорит. Так, саме це ми й бачили у фільмах, але не все так просто. Справа у тому, що задля популяризації науки інколи доводиться відповідати на складні запитання одним реченням та виривати пояснення із контексту. Погодьтеся, якось складно повірити в те, що одна катастрофа за швидкий час знищила цілу групу живих істот, які спокійно існували на планеті 156 мільйонів років підряд. Та за цей час встигли зайняти майже усі екологічні ніші. Так, метеорит був, і від нього знайшовся навіть кратер у Мексиці. Але погодьтеся, він був не єдиним фактором, і його падіння зовсім не означає, що від удару динозаври раптом зникли всі одразу і в один момент. Метеорити достатніх розмірів неодноразово падали на Землю в епоху динозаврів. Але це не призводило до зникнення великої кількості живих істот. До того ж, як пояснити, чому не вимерли такі сучасники динозаврів, як крокодили, птахи та наші з вами предки – ссавці? Ця загадка довго не давала спокою вченим, змушуючи вигадувати найрізноманітніші гіпотези, які часто були нічим не підкріплені. Про них і поговоримо у першій частині на цю тему. Серед багатьох науковців ХХ століття була поширена гіпотеза втручання із сусідньої галактики. У безмежному океані космосу існує безліч зірок та галактик. Є серед них такі, які навіть називають надновими. Ці зорі перевищують у 5 або 10 разів наше Сонце і схильні поглинати в себе велику кількість енергії протягом мільярдів років.
А потім вони вибухають. Коли це стається, виділяється надвелика кількість радіації, яка може випромінюватись у сусідні галактики. Було висунуто припущення, що в кінці крейдового періоду відбувся один такий вибух і викликав великий радіаційний потік в сторону Землі. Річ у тім, що деякі тварини здатні витримувати великі дози радіації, а інші навіть при малому випромінюванні вмирають. Це пояснює, чому вимерли динозаври, а вижили інші види. Наприклад, маленькі ссавці взагалі довгий час могли ховатись від радіації на поверхні, що не змогли б зробити великі особини динозаврів. Але прямих доказів даного припущення не існує. Крім того, на кістках динозаврів в такому разі повинні були залишитись великі сліди радіації. Але цього не спостерігається. У першій половині ХХ століття була популярна гіпотеза, що причиною вимирання динозаврів стали їхні недоліки, пов'язані з продовженням роду. Справа в тому, що в певний час мало хто міг повірити в те, що такі гігантські та страшні істоти піклувалися про своє потомство. До того ж, прямих доказів, які вказують зворотнє, не знайшлося аж до кінця 70-х років, коли були відкриті перші кладки яєць динозаврів поряд з батьками. Саме тому вчені припустили, що більшість яєць динозаврів разом із дитинчатами були знищені дрібними ссавцями, які наприкінці епохи динозаврів ставали все більш поширеними. Але і це твердження не витримує критики. Важко повірити, що маленькі ссавці з'їли усі яйця динозаврів. До того ж, які ссавці могли з'їсти морських жителів, мозазаврів та амонітів? Покритонасінні або квіткові рослини для нас звичне явище. Проте більшу частину епохи динозаврів їх взагалі не існувало. Основним джерелом харчування для рослиноїдних динозаврів були спорові та хвойні рослини. Однак у кінці крейдового періоду ситуація стала радикально змінюватися. Буквально за короткий проміжок часу. Квіткові рослини отримали над своїми більш примітивними родичами багато переваг, зокрема через те, що вони витримують коливання температури, швидко ростуть і за рахунок цього можуть поширюватися на великі відстані. Також на їхнє розмноження мало впливають зовнішні умови. Ці чинники допомогли цій групі рослин витіснити хвойні та спорові буквально на околиці та затінки екосистем, де в принципі вони і існують дотепер. Велике засилля квіткових в кінці крейдяного періоду надихнуло вчених на припущення, що рослиноїдні динозаври в силу своєї вузької спеціалізації в рослинах не змогли пристосуватися до нового типу їжі, а слідом за рослиноїдними зникали й хижаки, яким було нічого їсти.
Знову ж таки, ця версія не дає відповіді на всі питання. Незрозуміло, як тоді вимерли морські організми, такі як мозазаври та молюски-амоніти. Як пізніше виявилося, багато видів динозаврів встигли пристосуватися до квіткових рослин у своєму раціоні, як, наприклад, це зробили рогаті цератопси. І знову загадка вимирання динозаврів не розкрита. Науковці пояснюють великі розміри динозаврів, які не снилися жодній сучасній наземній істоті, тим, що в мезозойську еру атмосфера мала зовсім інший склад, ніж сьогодні. Кисню в ній було дуже багато, більше, ніж у наш час. А це, в свою чергу, давало можливість відчувати масу тіла значно легше, ніж зараз. Цілком можливо, якби 130-тонного сейсмозавра на машині часу перенесли у наші дні, то його внутрішні органи під великим тиском просто би розчавились всередині, і тварина загинула б на місці. Однак атмосфера Землі не весь час гарантувала для динозаврів ідеальні умови. У кінці крейдового періоду на планеті почались сильні рельєфні перетворення та посилення руху гірських масивів. За рахунок цього збільшилась кількість землетрусів та велика вулканічна активність. Ми це знаємо, тому що саме в цей час з вулканічних покладів сформувалося багато географічних об'єктів, зокрема плато Декан, яке представляє собою майже всю Західну Індію. Також підтвердженням цьому є поява у покладах досить рідкого металу під назвою іридій. На поверхні його не так багато, як у надрах Землі. Уявіть собі силу і міць того, що відбувалося тоді. Звісно, рівень кисню на планеті значно зменшився, і організмам доводилося або пристосовуватись до цих змін дуже швидко, або вимирати. Ця гіпотеза має достатньо підтримки, але й вона має слабкі місця. Досить важко уявити, яка повинна бути кількість вулканів для того, щоб вимирання набуло настільки масштабний характер. Скоріше за все, подібні зміни вплинули на вимирання динозаврів лише в окремих частинах світу. Наступна версія ґрунтується на даних щодо різкого похолодання у кінці крейдового періоду. Спричинене вже вище згаданими рухами земної кори, гороутворення спричинило зміну клімату та рівня моря. Через це колись рівнинні території перетворились на гірські масиви, які перекривали доступ теплим вологим вітрам з океану. Зміна рівня моря пояснює вимирання морських організмів. Однак щодо похолодання, нам відомо, що існували динозаври, які могли витримувати більш низькі температури. Більше того, відомі знахідки динозаврів, що жили далеко за полярним колом. Якщо вони дійсно витримували такі умови, в чому ж тоді причина вимирання?
У підсумку хочеться сказати, що якщо більшу частину мезозойської ери умови життя організмів змінювались відносно мало, то в кінці крейдового періоду зміни пішли одна за іншою, і динозаври, можливо, не встигли до них пристосуватися. Можна навіть сказати, що на них накинулося одразу декілька грандіозних змін: похолодання клімату, відступ моря, виверження вулканів, поширення квіткових рослин. Царювання тварин, що довго були господарями планети, плавно добігало кінця. Використовуючи найновіші досягнення та перевіряючи докази вищезгаданих гіпотез, науковці проаналізували, коли і з чого ж саме почалося велике вимирання динозаврів і як воно закінчилось. Про це ми поговоримо у наступному випуску. Залишайтеся з нами!